Вітаю вас сьогодні в «Об'єктиві» з Михайлом Когутом. Ми розмовлятимемо про порушення прав людини в Україні, чому б'ють, катують та навіть викрадають і вбивають активістів Майдану, і чи можна таку поведінку правоохоронців та так званих тітушок вважати злочином проти людяності. Відповіді на ці запитання ми шукатимемо з гостями в нашій студії. Це Oleh Mytcyk, адвокат та депутат Львівської обласної ради Олеся Байко. Вітаю вас. Отже, ще у студії ми сьогодні чекали представника Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини на Львівщині Зінона Котика, але, на жаль, він не прийшов. Пане Олег, мене зразу виникає таке запитання. Чому мовчить уповноважений з Верховної, уповноважений Верховної Ради з прав людини? Немає реакції на це порушення прав людини, яке відбувається зараз в Україні?
Ну, напевне, відповідь на це питання можна зрозуміти, згадавши ту боротьбу, яка була за призначення уповноваженого з прав людини. Один з кандидатів був голова Української Харківської правозахисної групи, співголова Хар... Української гельсінської спілки з прав людини Євген Захаров. На жаль, йому влада не підтримала призначення тієї людини, яка внутрішньо живе захистом прав людини. Призначено фактично колишнього чиновника, який мав відношення до замовчування всілякої боротьби з тими людьми, які звертаються до Європейського суду з прав людини за захистом своїх прав. Її реакція є, теперішня реакція, тобто мовчання, абсолютно неприродною. Ну, очевидно, що це людина від влади, яка підтримує позицію влади. Перша реакція її мала бути після того, коли розвернули водомет в мінусову температуру. Другою реакція була, коли всупереч навіть українським інструкціям про правила застосування спецзасобів працівниками міліції в юрбу людей кидали гранати чи вели прицільну стрільбу по них. Ну, коли публічно Кабмін обговорював питання про застосування водометів і при від'ємній температурі, що суперечить не просто е, засадам гуманітарної політики світової, а й суперечить просто здоровій логіці. Е, вже після того мовчання омбудсмена е, стало очевидним, що воно робить, зроблено для того, щоб не загострювати зайвий раз, адже це така людина, до якої повинна прислуховуватися влада. Це чоловік над процесом повинен знаходитися, а він учасник процесу політичного.
Олеся, ви ініціювали створення громадської ради при Львівській обласній раді з питань от дотримання, порушення, точніше, прав людей і злочинів проти людяності. На вашу думку, чому саме зараз таку?
В умовах тих, коли влада зараз об'явила власному народу війну, Коли ми бачимо, що злочини, які робить влада, силові структури, підлягають злочинам проти людяності, порушення прав людини, саме тому і ця громадська рада була мною зініційована, хоча на початок ще в одинадцятому-дванадцятому році ця рада мала запрацювати з переслідування злочинів Другої світової і після Другої світової війни проти людяності з порушенням прав людини. Зараз ця ж рада громадська буде займатися і переслідувати злочини, ті ж катування проти наших громадян України. Тому що я собі добре розумію, що за кордоном є комісії, саме з, які вивчають, розслідують злочини проти людяності, вони створені при інститутах національної пам'яті. Але вони не займаються сучасними, для того є в них прокуратури, міліції. В нас немає такої комісії. І на сьогоднішній час, я вважаю, не обов'язково, що це не створено десь в Києві. Це може починатися з Львівської обласної ради. І я зараз хочу, напевно, закликати всіх правозахисників, адвокатів, юристів війти в цю громадську раду. Вона буде незалежна. Це громадська рада, яка, до якої і зможуть звернутися громадяни, щоб якісь от надати, де, вивчити даний злочин і дати якусь характеристику цьому злочину.
Хто би зараз мав заявляти про це масштабне порушення прав людини і, можливо, приховують, на вашу думку, як це все відбувається?
Так, приховують.
Хто приховує?
Тому що, скажімо так, приховує сама ж влада, сам Янукович. Далі, це ж саме ж ес бе у, прокуратура. Якщо ми бачимо, що суд відбувається десь в лісі, вироки здійснюються на місці, прожектор на людину і кілери вбивають, то що цього всього не видно. Коли, скажімо так, потерпівший мій друг Ленець Андрій, який не встиг вийти з машини, йому вибивають зуби, він зараз має закриту черепно-мозгову травму. Мало того, його привозять і слідчий проводить З ним зранку до вечора йдуть, йде опитування його, він стікає кров'ю. Ті люди, які перебувають з ним в камері, бо то ж постійно були виклики, просять на забинтувати принаймні голову і не надаються ніякої. І перша необхідна допомога була надана вже вечором в восьмій годині, щоб трошки його підготувати до суда. То, тож все фіксується і реакції ніякої.
Олег, скажіть, будь ласка, от на вашу думку, коли була перейдена оця межа, після якої вже говорити, що в Україні дотримуються прав людини, ну, не можна?
Держава давно перейшла ту межу, коли вона, знаєте, як по спіралі кожного року, чи раз в кілька років повторює одні й ті ж самі помилки, які допускали. В... Ще декілька років назад перед прийняттям Кримінально-процесуального кодексу, ну, влада зараз отримала якоби індульгенцію про те, що вона рік назад прийняла Кримінально-процесуальний кодекс. Ще в рішенні Харченко проти України, в рішенні Європейського суду, було зобов'язано Україну переглянути оцю нелюдську систему арештів людей без, без причини в той час, як можна застосувати інші запобіжні заходи. На сьогоднішній день це найпростіший спосіб влади. Вже і негайно ізольована людина в нелюдських умовах. В, в Європі на відгодовування свині стандарт два з половиною квадратних метри життєвого простору. В наших СІЗО до, ну, зараз трошечки менше навантаження стало, іноді було один і сім метра, два метри в камері – це було щастя. Держава не виконала рішення пілотного Харченко проти України, фактично нічого не змінила. Зараз приклади навмисного ізолювання людей, його, їх умисного ув'язнення самі класичні. Але межою неповернення було тридцяте листопада, коли була застосована надмірна, безглузда сила, безпричинна, яка, як це не дивно, самою ж міліцією, значна частина зйомок була зроблена оперативними підрозділами. Вони бахвалилися цим, знаєте, така хвацькість. Самі виклали це в інтернет, самі задокументували себе і свої власні дії. Очевидно, що з метою залякування. З цієї хвилини ясно, що ми стали різними і вже нічого спільного з владою бути не може в кожної людини, тому що вона цим хизується. Е- і після того, коли навіть розуміючи, що люди ще більше гніваються, не я хочу казати слово бунтують за арешти людей, а ці арешти стають публічними з любого приводу, людей, щодо яких, ну, в першу чергу травмованих, покалічених, які, можливо, взагалі не дотичні до Майдану чи до, е, навіть не присутні в місцях те, що влада називає масовими заворушеннями, а їх арешт тільки на словах кількох працівників міліції є нелогічним, оскільки згідно практики Європейського суду держава повинна розглянути альтернативні заходи забезпечення провадження процесу і при наявності ефективних гарантій, чи то застава, ну вдумайтеся, поруки народних депутатів, людей, які заслуговують на особливу повагу.
Всі ці речі повинні давали привід, щоб людина очікувала процесу в костюмі і знаходилася з іншого боку лави, не в клітці. Е, межа неповернення була слідуюча. першого грудня те, що ми бачили, коли одну людину б'ють по п'ятнадцять чоловік, і те, що відбувалося на Грушевського, коли на колонаді публічно е, зафіксовано, коли людину добивають, невідомо яку, невідомо чи вона жива. Таких прикладів багато.
А слід згадати нещодавній випадок, коли в Києві Беркут, ну, на очах сотень працівників міліції роздягнули і знущалися, не тільки знущалися, й фотографувалися з чоловіком. Тобто це вже говорить про якусь дискредитацію як такої правоохоронної системи, ну, тобто як це можна змінити?
Садисти були завжди. І люди, які отримували задоволення моральне, фізичне, статеве, навіть від е, того, що вони знущалися над іншою. Е, пояснити це можна. Ну, я не знаю, дехто каже навіть, що це такий страх, і вони, щоб свій власний страх перебороти, показують е, свою перевагу в такий спосіб. Світ був шокований, е, а найбільше світ шокований відсутністю реакції. Ну, омбудсмен більш як через десять днів відреагував, наскільки я розумію, на це речення. А відсутністю влади, я особисто нарахував чотири обличчя, які стояли там поряд, яких можна ідентифікувати, впізнати з військовими знаками, їх можна однозначно визначити і встановити в інше коло людей, які були там присутні. Реакції влади ефективної для того, щоб вона притягнула до кримінальної відповідальності тих людей, які катували, а за катування передбачено згідно Кримінального кодексу надзвичайно суворе покарання, більше п'яти років, говорячи в залежності від обставин. Тому відсутність реакції влади якраз і вказує на те, що вона одобрює ці дії. Закон про амністію, який попередній, який в числі тих законів, які проголосували ногами депутати Верховної Ради, в числі амністованих були учасники всіх заворушень, в тому числі Беркут попав, і стаття триста шістдесят п'ята і сто двадцять друга, тобто середньої тяжкості тілесне ушкодження і перевищення влади. Влада, приймаючи ці закони, безперервно показує, що вона своїх не покидає, вона реакції адекватної на ці дії не дає. Я думаю, що е, ясно, що Козак звернеться в Європейський суд, йому допоможуть. Реакція буде, е, ми її побачимо років через три, напевне, можливо, Європейський суд швидше розгляне цю справу, але це буде показовим процесом проти України.
Олеся, ну як ви оцінюєте це? Е, Міліція познущалася, побила активіста, ввечері з'являється повідомлення на сайті міністерства. Вибачте, що так сталося, ми почнемо службове розслідування, що чоловіка роздягнули і з ним фотографувалися.
Скажімо так, ті начальники внутрішніх військ, які стояли і спостерігали, і це є, ну, вони тим самим дозволили проводити ці катування Завдавати людині болю, фізичних, психічних травм. Вони собі не усвідомлюють, що за це потрібно буде відповідати. Тому що по всіх нормах європейських, чи ми, а це я відношу, оце якщо б мене запиталися, чи це можна віднести до злочинів проти людяності, так, це є. Це саме, що проводили над тим козаком. Приниження людської гідності. Це є, ну, стали на всю націю. Розумієте, розтоптали всю націю. Духовні, традиційні, все-таки, це є козаки, це є продовженням традиції. Того ж таки чуба, що обрізали, ставали на людину ногами, топталися, били. І це все проводили, ну, розумієте, перед тими, що мають зупинити злочин. Це стояли начальники, які не зупинили злочина. За це все треба буде відповідати. Якщо ж вони думають, що влада е, увічнила себе, а е, вони глибоко помиляються. Е, за всі ці злочини зараз задокументовані фото, відео. Е, в дуже скорому майбутньому потрібно буде відповісти. Всім. І владі, і Януковичу, і всім, хто очолював ці підрозділи.
Ви говорите про відповідальність, яким чином притягнути от до відповідальності? Тобто ви, наскільки громадська рада при Львівській обласній раді, будете позиватись, можливо, до суду?
Так, так.
Тобто, як ви будете, куди?
Будемо позиватися, тому що тісно будемо співпрацювати з Європейським судом, з організаціями, які саме, от саме дуже багато роботи проводить Харківська група правозахисників, розслідувати кожен злочин. Саме я запрошую для цієї роботи правозахисників, адвокатів, юристів, так само, щоб в кожній області. Зараз, напевно, що своє, ну, щоб кожен з них міг почитати собі, що на них чекає. Все одно буде правова держава. Нікому не вдасться цієї держави, от зараз вони, вони б ту державність хотіли б забрати саме таким методом. Ті, хто спів... Ви ж бачите, ці злочини, вони ж подібні до злочинів, які коїлися при тоталітарному режимі. Одне до одного катують, виколюють очі, В то, що зробили з головою Автомайдану, ті ж самі злочини, і за них потрібно буде відповідати. А зараз юристи мають їм підготувати повністю опис, розслідування, все решта, що на них чекає. Якщо вони над тим не задумуються, то мають собі вже своє майбутнє, самі накреслили.
Олег, стосовно лідера Автомайдану Булатова, його знайшли, але в такому стані поганому. На вашу думку, це от спеціально робиться, знущається, щоб приховати, залякати? Ну для чого це, хто, можливо, це робить, на вашу думку?
Важко, важко відповісти, коли немає інформації достатньої. Але, ну, виходячи з логіки, якщо людину після таких катувань, слідами катувань і в тій самій місцині, вже де двох людей катували, відпускають, ну, мені здається, що це є жест залякування. Можливо, хтось побоявся гріха і відпустив ту людину, яку вони могли вбити. Але важко це оцінювати, зрозуміти. Но те, що я побачив на обличчі цієї людини, мене жахнуло. І, і саме головне, демонстративність дій цих людей. Якщо влада не розкриє цього злочину, причому це не випадковий чоловік, це чоловік, який один з, який в день початку заворушень на Грушевського, це чоловік, який найрішучіші речі висловив і сказав. І тому держава повинна відреагувати, оскільки е, е, суспільство її взагалі не зрозуміє. Нездатність держави розслідувати злочини – це є перше, за чого влада повинна йти у відставку. Я хочу таки провести паралель. В Києві спалили понад двадцять автомобілів. Львівські це автомобілі чи не львівські? Час покаже, хай розслідують. Більшість цих людей не мали добровільного страхування, іншими словами, каско. Вони самі залишаться своїми проблемами. Держава ще в дві тисячі четвертому році, приймаючи цивільний кодекс, ввела нову прогресивну норму про те, що якщо особа в результаті злочину зазнала майнової шкоди, і якщо держава не розкриє цей злочин, не встановить злочинця, або цей злочинець виявиться неплатоспроможним, держава на себе зобов'язана взяти обов'язок по відшкодуванню цієї шкоди. Не вмієш розкривати, йди пасти телят. Іншого шляху немає ніякого. Знаєте, розслідувати кримінальні справи про банальні довідки підроблені, чи е, баба Параска Гані вдарила відром пластмасовим на подвір'ї, це і я вмію. І це можна з телевізора говорити. Треба розкривати злочини. Вдумайтеся, за десять років держава не прийняла спеціального закону, який би роз'яснив і не заклала коштів в бюджет, що власникам цих автомобілів, бо держава розпишеться у власному безсиллі. Ну, я припускаю, що це взагалі на замовлення влади зроблено з метою залякування громадян за те, щоб не приїжджали на автомобілях в центр Києва і не приймали участі в мітингах. Якщо держава цього не розкриє, це останній доказ її безсилля.
Ви згадали, от держава не може розслідувати. Я згадав випадок, коли минулого року в депутатів від партії регіонів кинули сніжками. Прокуратура відкрила провадження замах на вбивства. Тепер, коли б'ють, того нема.
Ну, то це якраз і показує. Ви зрозумієте, в нас прокуратура виконує іншу функцію. Ви запитували, хто перший на це повинен реагувати. Заяву з оцінкою повинен робити омбудсмен, повинні робити профільні комітети е, Верховної Ради, і слідуючим реагувати повинен генеральний прокурор. Незалежно від того, любить він владу чи не любить, він повинен реагувати на будь-який злочин і розслідувати його однаково, як і кидання сніжки в народного депутата Горіну, так само, як і ось ці дії, які мають прямий зв'язок з е, подіями, які відбуваються в країні. Їх треба негайно розкривати. Це першочергове завдання.
Олеся, можливо, ви відслідковуєте, скільки от людей з Львівщини потерпіло на Майдані або навіть у Львові бувають випадки переслідування?
Е, е, ну, скажімо так, що ми знаємо, що вбили Вербицького, Сеника. Сеника я була на похороні е, в Яворівському районі. З потерпівших, от Андрій Ленець, якого ми вже знаємо його травми, і найбільше, що і зараз вже йде гниття щелепи, медичної допомоги не надають. Ті, той Беркут, що стоїть там вже під охороною другий поверх, не допускають лікарів. Є один лікар, який відповідає. Це ж далі знущання, катування продовжується. Ну, розумію, менше свідків. З Львівщини є потерпівші, які звертаються в профспілки, в міську раду, там, де знаходяться наші депутати, звертаються в першу чергу до депутатів. Депутати надають їм адвокатів, медичну допомогу, якщо ж вони не є під слідством. І вже ці люди перебувають під охороною, тому що, самі розумієте, мобільні зв'язки їх відслідковують.
А вас не дивує, от багато, скільки, двоє вже вбитих з Львівщини, багато в Києві машини палять львів'ян. Це якесь спеціальне переслідування?
Спеціально, щоб набрати, от таким чином влада хоче торгуватися. Уявляєте собі, це є торгування людьми. Ми ще одну статтю, я, я рахую це, от навіть взяти автомайданівців, щоб поступитися, щоб Зачистили Майдан, щоб прибрати з Майдану, ким торгуватися? Людиною. Торгуються людиною. Навіть цей закон про амністію, це набрали тих в'язнів, якими потім могли добре, ми вам їх віддаємо, натомість ви звільняєте. Це для торгу. Зараз люди, частину з них знищили, ми це розуміємо. Зараз є дуже багато людей, які пропавші безвісті, і їх ніхто знайти не може. Тисячі є людей, які завдано травми різних степенів. І, думаю, не оголошують їхні прізвища, щоб не було переслідувань. Розуміємо, то, що їх будуть просто знищувати.
А зараз ми перервемось на коротку рекламну паузу і після неї дізнаємося, куди слід звертатися тим, хто зазнав знущань на Майдані.